У цьому гайді на Евелін ви побачите. <clears throat> Тобто у цій практиці з Евелін на вас чекає Hit the Nexus, not the Vlad.
Це ж було вже.
<laughs> Куди це ми? Тобі треба вона?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Бля, тут, а, тут, <laughs> тут мапа, блін. Також пропоную вгадати, в якому з режимів зараз де гра – Quick, Normal чи Ranked. Я буду максимально старатись не показувати характерні ознаки того чи іншого режиму. Приємного перегляду. Ух, пробне відео. Ту-ту-тум. Ту-ту-ту-ту-тум, ту-ту-ту-ту-тум.
Ну ти йдеш? Ходе!
Так як це відео є продовженням мого гайду, я хотів би зазначити наступне. Ми маємо нову підруну, яка називається Grisly Mementos. Mementos. <laughs> Яку треба поставити до... Ух ти, оце скін на Зеліана. Нічого собі. А що це за скін? Groovy Зеліан. М? Прикольно. Беремо Ghost Walker і йдемо до наших пташок. Хоча, мабуть, все-таки спершу треба піти сюди, поставити вард, щоб впевнитися, що у нас ліс не буде пограбований. Повернутися, взяти Oracle та піти до наших пташок. Чекаємо їх тут, щоб дати свою кушечку на головну пташку.
Beautiful black queen.
Так, чудово. Трошки чекаємо. О, добре. Повертаємось. Купляємо Dark Seal та йдемо до наших вовків.
Ти чо, охуєла?
Після шостого вже на бот можна піти. О, Пантеон. Ну-ну-ну. Ти так, ти так не підеш від мене.
Ух ти. Ха-ха, туди його. Ух ти. Оце damage від таверки. Взяти цей предмет і піти, значить, сюди. Окей. Треба ж зараз швидесенько їх забрати. Прекрасно. Блін, майже шостий рівень. Піду заберу, мабуть, жабу. Так, що, заберемо ще це? А, який гарний скін. Клас, я ще й баф забрав. І що, ти мені все одно нічого не зробиш? Такий наївний. М.
Ти купайся.
Хорошо. Не знаю, який сенс від цього. Але окей. <laughs> Ні, все-таки сенс є. Добре, тоді я теж бекнусь. Мгм. А, ні, окей, я жадібний. <laughs> У мене є предмет. Так, ідемо знову на... Навіть не знаю, як їх назвати. Жодного порятунку. А, серйозно? Офігіти. Де він? Він так швидко під ту вежу пішов. Ось цей ганпланк, не зрозумів. Добре, зараз він не втече нікуди. Блін, десять секунд. Так і думаю, хто тут хо-, хто це випустив? <laughs> Ганпланк, ти де? О, от ти де. Ага, вард поставив. Ти смішний, ну зараз тебе і вб'ю.
Nope.
Ха-ха. Ну що, добігався? Ці ганпланки. Блін, у них вже два дракона. Ай, байдуже. Типа, чи я цих драконів застілю. Рано чи пізно. Так, добре, мені треба повернутися, мабуть. <laughs> Ні, зараз ще оце зворую. О! Блін, зворував. А, блін. Я хотів дешку дати і потім кушку. Ай-яй-яй-яй-яй. Зачекайте. Оу.
О, реально ти мене не бачиш? <laughs> Lol. О, ви ж цього не бачили. <laughs> Так, давай. Перетворюйся. Ага. Ой, блядь, та ви серйозно. Боже, що це таке? <laughs> Е! Капець. Ну що за твінку? О, мінус лісник. Чудово. Евелін Дів. Евелін Дів. Боже, саппорт теж непоганий. О, це що за херня? <laughs> Це що за фігня? Мирового масштабу. Так, оце. Так, до побачення. Це Елдер Дракон наш. Тупо закирили цю тіму.
Усі, хто хоч раз побачив мене, одразу кидає в жар. О, мама мія, я твоє восьме диво, я тебе засліпила, моя неземна краса. О, мама мія, дивись, яка смачна дива, почуй мою мову ціла. О, мама мія.
Офігіти. Oh, no. Mm. <gasps> Боже, квадракіл. О. Hit the Nexus, not the Vlad.
Викликай поліцію.
Ой, я на секундочку забув, що я записав відео. <laughs> Так, треба гарненько стати. Так, блін, камера нормальна, можна по центр стати, ні?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Окей, нехай так буде. Тун-тун-тун, пам, тун-тун-тун. Ні, ну ця хрома це, ну, щось неймовірне. У мене зараз трошки підлагує. Я не знаю, чи як буде у вас. Боже, що там відбувається на боті? <laughs> Куди це ми? Ну-ну-ну. О, вар тут є. Бля.
А-ха-ха, хелпаніть мені хтось. Ого. О! Блін. Що зараз відбувається? Окей, добре. Мабуть, я просто зараз замучу рел. Блін, я не то купив. О, господи. От що означає Юмі О Т П. Іди сюди, мій пупсик. О боже, ти знущаєшся з мене. Ха-ха-ха, я його все-таки вбив. Що у нас тут на боті? Ой, яка, до речі, моднява рел, зацініть, да? І фортуна така підходить. Коркі, ти що? Скільки такі. А що за damage? Боже, сподіваюся, вони виживуть, будь ласка. Капець. На дракона, вперед. Блін, ну ти дебіла, кусок, каже мені. Блін, в мене ульти нема. О, боже. Що відбувається? Хаос в прямому етері. Ой, блін, ще трошечки буде шостий. Щас, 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 отут. Давай, давай. О, шостий. Це мій дракон!
Та як ти смієш?
Блін, а в мене нема тієї фігні. Ой-ой-ой. Ой-ой. Блін. Блін. Та ладно, не вистачило. На. Та куди ти? Я не зрозумів. Блін, звідки тут ну, ну взагалі взявся? Алло. Давайте вбивайте його, навіть хочеться подивитися.
Two hours later.
О, боже. О, вау. А що, а що ти, що ти, що ти робиш? У нього ж. Боже мій. Зараз собі ману відновить. Блях. Руй, так я не знаю, до речі, мені брати. Ні, напевно, це, бо я не думаю, що це виграшна катка. О, но, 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 треш. Засунь свою кушку, знаєш куди? Що робити, люди? Да. Ні-ні-ні-ні. Боже. Ха-ха-ха. До побачення. Так. О! О! Help! Help! Ну, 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 ну. Боже, <laughs> що тут відбувається?
О, я ще й вижив, боже! Ні, ну музон тут такий хороший, ну. Ага.
What are you doing in my swamp?
Та пішов ти. Я, я не можу з цих лагів.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є
Боже, рел. А. Ні, ну адекватний взагалі range. Стоп, що вона робить? <laughs> А, да. А, блін, ну куди, ну. А, а, та ну блін, ну ти ненавиджу треша, ну що це таке? А, <laughs> у мене мана закінчила. Боже, у мене перший раз в житті на Евелін мана закінчилась просто. Що? Disgusting. Та йди ти. Боже, як вбити чого-то, люди? Ні, куди? Та йди ти, блін.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Боже, нарешті.
A few moments later.
Блять, що це тут відбувається? Туди ботів. Боже. <laughs> Туди його, боже. А, no.
Mm. Oh my gosh, so creamy.
Ом-ном-ном. Ні, ну winnable, winnable. Блін, ну. О. Окей, окей. Там ще треш залишився, блін. Трешик ти мій. О, блядь. <laughs> Блін, ніфіга собі він з'їв. Ви хочете так зробити? <laughs> А, я не впевнений в цьому, якщо чесно. Блін, в мене ульти немає взагалі. Come on. Боже. Це тупо Unreal. <laughs> Ой, який жах. Бабах. Ура! Перемога!
Ну що, посмакуємо перемогу?
Я не розумію, чого нас не проголосували за перемогу. То в мене гарний рахунок. вісім вісім вісім. Т, три безкінечності. Ну ви поняли, да? Означає, що нам пісець. Бачите, що вже Аврора психує. Не психуй.
Ні, ну виграшна, виграшна катка. I have pussy penetration. Чели не знають, що це просто для контенту все зроблено. Справді, ми могли б тут виграти. <laughs> Реально. Та... Ой, <laughs> стоп. Це не я винний, алло.
Ох, ви мене вже задовбали з тими пиріжками!
Ой, люди, перемога буде. п'ятнадцятого травня.
Не доставайте мене з тею перемогою.
Задовбали вже.
Перемога буде. п'ятнадцятого травня. А рік? Це один тільки Бог знає. Якого?
Так, а ну скажи, що там.
Алло.
Угу, нормально. Ну, сподіваюся, це нормально получится. Ой, а який є саппорт? Стоять. Саппорт на Евелін.
Саппорт Евеліна.
<laughs> Та вообще мальчик ебнулся з цією Юмі. Ну і хуя, да.
Угу.
Якась тобі випала. Блядь, на Рамуса скін.
Ні, на якого Рамоса? Це Вейгар.
Це Вейгар.
Да, це астронавт Вейгар.
А, Ару. Удіра банити быстро, Удіра. Блядь, де ця хуйня? О, все.
Або, блядь, е,
<gasps> Боже, який Ксанте, помилуй!
Мавпа Вуконг, в принципі, jungle.
Та пісець, я вообще чуть, чуть тут нічого не можу зробити. Ну, єдине там, знаю, з реалів вбити.
Час, блядь, типу.
Вау, що за скін у тебе?
У мене?
Угу.
Що, не подобається чи що?
Ні, прикольно.
А, я не почув просто, що ти сказав.
Що, Єва?
Іві.
All right.
Alright.
<laughs>
No. <laughs> Бля, три різних відповіді. До речі, це Мел з Ігнайтом? Що, бля?
Ну да, що. Все правильно.
Ну, так, блядь, Ігнайт хуйня на магах.
Ну, хто сказав?
Їм ТП треба.
Ну ладно.
Та, блядь, Ігнайт нормальний на асасінах, е, котрі грають в ранню гру, блядь, а на магах це хуйня. Я маю на увазі магів, які не саппорти. Типу на ботлейні це нормально. Нахуя буквально магам цей.
Кажу челіку, записуй відео, також він нахуя воно. Опа. Це реально? What the fuck?
Е, Вуконг, якщо що, вже рапторів пройшов. Скоріше за все, на blue side пішов.
Ну, нехай не.
Хай йде нахуй, да?
<laughs> Ладно, піду.
Треба.
О, на топа піду. Іди сюди, Ксанте, мій ула-ла, ула-ла. Іди сюди. О, я влучив, я влучив! Хі-хі-хі-хі-хі. Прикол. Боже, який це скін же шикарний на неї.
Ти... Мені дуже подобається це на Талона зараз.
Чого талон? Чому не квиток? Чому не державний? Ладно. Я вже казав цей жарт.
Вуконг report.
А чого? А, бо я <laughs> пішов на топ, <laughs> його вбив. Окей. Ну, блін, Ксант, якщо ти лошара анскільна, це ж не завжди лісник винуватий.
Ай.
Мене так дратують ці топери, чесно, це реально. Так. Ізраїль, хочеш померти?
Так, давайте Ізраїля, коротше, б'ємо. Угу. Давайте Ізраїлька. Ізраїлька, помирай. Вау, ми його реально вбили. Ну, коротше, було. Що?
Я її все рівно вбив, lol.
Ару. Так, все. Легенда. А де він шостий рівень? Е, Ждарко не дає мені рівень, чи що? Чи дав мені рівень? Я не помітив. Ладно, пофіг. Леон, ти все одно помреш? Е, ну, ладно, ви його- її вб'єте, я сподіваюся. Вбити її, ну. Е! А, що за, що за боти? Я не можу. Так, ладно. Таки на пафосі буду. Повертатися додому. Ми вдома.
Перемога скоро. Ми вдома. У! Ми вдома!
Ну що, Ксанте, да- давно мене? Ти ж мене чекав, Любчик? Ти знаєш, що, ну, я твій фанат палкий. Блять. А ні, норм, я влучив. Опа! Бачиш, як можу. Що? <laughs> Virgins. Yes. Просто весна настала.
Горди пишаєшся цим, да?
Ну, взагалі, да, підай.
О, бля, це охуєнно було. Можна забрати варт.
Я тобі що, саппорт?
<laughs> Да. Ні, ну двадцять п'ять голди, бля.
Я їбусь. Чесно, мене ще вуконг нападе, оце вообще буде розрив жопи.
О, там ще й мавпа.
Похуй. Бля. Так, ладно. Назад.
<laughs> Зрозумів, чому я звалив, да?
Бля. Там. А, не влучив.
Окей, я, в принципі, kill маю, мені добре.
Тьомаю, тьомаю. Знаєш таку пісню?
Це ця, блядь, співала, як і...
Да, Цибульська.
М, Бля, ні, я не про неї подумав, я про...
Кого? Дорофеєву, блядь.
Бля... Да, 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 про Дорофеєва.
Да?
<laughs> Я не жартую, блядь, реально про неї подумав.
Дорофеєв. Це той, це той самий чоловік, який путаєш Христину Соловій і один в каное, бля. Ну, до речі, я також їх путаю. М, О!
Пішли мавпу від...
Та яку мавпу мені треба оці штучки? Помоги мені з цими штучками.
М. Зараз.
<laughs> Він мавпу.
Бля, що нахуй?
Або вона тебе.
Я low H P був, нічого не... Чому мишка на секунду почала працювати, перестала працювати.
О, мій damage! Боже, боже, боже. Я legend, я legend, legend! Так, а ти нафіг пішла, поняла? Угу.
Я її вб'ю на зараз. Де вона там?
Та не на, не надо! Господи. Ну йопта. Ти мені тут краще допоможи.
А що ти? Су... Боже, вона забрала, блядь.
Да, вона забрала.
А, бля. Я забув, що на execute робить. Тобі треба вона?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Блядь, тут... А, тут... <laughs> Тут мапа, блін. Господи. Я, короче, Ізра...
Вуконг?
Ізраїльчика мальчика. Бля. Боже, що за відбувається?
Точно. Да, бар'єр, точно.
Ой, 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 ой. А, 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 help, help, не бий мене! О, easy. Так. Та йди ти, блін. Слухай, нюхай бебру.
Шип!
Ой, а тепер біги. Ну, це тобі пізда. Хоча. А! What the fuck? Що це таке? От що це було?
Блять. Кон! Нахер я взагалі пішов на Ксанта, якщо він, блядь, в армор збирається.
Це Ксанта на тебе пішов, <laughs> а не ти на нього. Давай чесно.
Да, і це правда.
Ой, блін. А, боже. Ну, знаєте, скільки ви не грали б на Евелін, все одно ви цією кушкою хрен попадете. Ой! Тихо. Опа. Ну що, людочки. Треба драйв. Опа. Мел. Отак всім мел треба робити. Боже, ти це бачив? О, о, ой, тут Ксанти, Ксанти, люди. Єба. Nice flash. Блін, я думав, що ця катка буде хороша. Виходить, що да.
А, челіків змусили тільтувати просто.
Ну, конечно, хто їх змусив? Евелін? Only Евелін.
Фуконг!
Так, ти мені тут статистику не порть. Хочеш, щоб я Ізраїля вбив? Хочеш? Я хочу. Бля. Ладно.
А, у мене професор походу крашнувся сумно.
Ой! А, ну блін, люди! Я хотів нуль смертей, ну ладно. Окей. Я не ідеальний, вибачте. Перепрошую за це. Ой, блядь. Іди нахуй, блядь. Що це було?
Блять, це кешбек. Блять! Блін, такий класний скін на Леона. Мені прям сюди подобається.
Да, да.
Так, ну давайте я вам поможу. Е.
Не буду тобі асіст. А, може цей квіти по- по- позбирати.
Да. Позбираю квіточки. Та я. А де справжній? А, то клон був. Весь час.
Ксанти?
Ні-ні-ні, у Конг. Так, Санта мені. Это що за хуйня? А, це Леона, господи.
Ой, ти що ли?
Ні, насправді Евелін проти мене нормально так грається. Опа. Тут реально прикольно, що типу на untargetable стає.
То твоя?
М? Да, Е- Евелін.
А, Лі... Евеліна стає повністю untargetable?
Да, да. Ну ти думаєш, що вона під вежею може это, вбивати? Easy катич. Слухай, ну рахунок такий хороший. десять один чотирнадцять. Каже, чомусь в мене більше асистів, ніж кілів, але, ну, типу, переграв на саппорті виходить.